Від сьогодні головою Ради Євросоюзу стає Латвія, яка буде біля керма ЄС півроку. Країна, яка є членом євроспільноти з 2004 року, вперше очолила Раду ЄС, перейнявши естафету у Італії. Представники Міністерства закордонних справ Латвії заявили, що країна висунула три головні пріоритетні напрямки роботи під час свого головування в Раді ЄС. Серед них підвищення конкурентоспроможності об'єднання європейських країн, розвиток єдиного ринку і зміцнення інформаційного суспільства. Латвійські політики також зазначили, що сьогодні вирішення російсько-українського конфлікту знаходиться на порядку денному не тільки євроспільноти, а й усього цивілізованого світу, оскільки агресія проти України з боку сусіда руйнує всю стабільну світову систему безпеки. Тому позиція Латвії щодо конфлікту в Україні залишається незмінною. Країна засуджує агресію і очікує, що будуть виконані мінські домовленості. Нагадаю, у зв'язку з підвищеною активністю російських військових літаків біля кордонів країн Балтії, урядами цих країн було прийнято рішення збільшити витрати на оборону, а також наростити озброєння.